Імпорт даних з 1С в систему Вправно. Для завантаження даних з 1С знаходимо меню Налаштування та Імпорт з 1С. В систему можна завантажити дані з 1С лише в форматі XML. Для прикладу, у нас завантажений вже довідник валюти, і це автоматично система відмічає у цьому квадратику. Для зручності біля назви кожного довідника чи документу у нас розташований довідничок, який нам підказує, де в 1С ми можемо взяти файл із необхідними даними. Так як валюта в нас вже завантажена, ми можемо натиснути «Перевірити» і подивитись, що саме ми завантажили. Розглянемо також приклад завантаження. Завантажимо одиниці виміру. Натискаємо на одиниці виміру. У нас відкривається вікно одиниць виміру для завантаження файлу формату XML. Натискаємо і обираємо потрібний файл. Відкрити, підтвердити. Успішно заповнено в нас в системі. Перевіряємо. Ось такими даними у нас заповнено в системі довідник одиниці виміру. І автоматично з'являється відмітка, що такий довідник в нас вже завантажено. Тобто ми по цим відміткам можемо бачити, які довідники в нас завантажено, які ще не завантажено. Також для закріплення матеріалу додамо ще план рахунків. Файл завантажився, ми його підтверджуємо та можемо перевірити, що ми завантажили. Ось таку інформацію ми завантажили з 1С. І так кожен довідник. На даній сторінці в нас розподілено за кольорами поетапне завантаження даних. Жовто-гарячим кольором у нас відображено завантаження довідників, червоним початкові залишки в розрізі рахунків, тобто по рахункам бухгалтерського обліку. І зеленим у нас відображено дані по документам.
Нагадаю, що початкові залишки можна завантажити з 1С за допомогою файлу XML, а також можна ввести вручну через документ, який знаходиться в налаштуванні, початкові залишки. Ось тут ми можемо внести всі необхідні рахунки вручну. А для імпорту з 1С у нас передбачена ось ця кнопка. Ось так відбувається завантаження даних з 1С. Переходьте на Вправно ERP, спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.